Вітаю, друзі! Я Вікторія. Сьогодні у нас 28 жовтня 2025 року. Мешкаємо ми на півночі України, місто Чернігів. Сьогодні коротеньке відео про те, як готувати виноград до обрізки, саме обривання листя, чи потрібно це робити. Якщо б у нас зараз пройшли нічні приморозки, то листя попадало само. Погода зараз стоїть досить тепла для цього часу, і листя ще більша частина, вона вже облетіла сама, іншу частину ми обірвали вручну, залишилося декілька там листочків зелених, які, може бути, ще трішечки фотосинтезують. І хочу викласти свою точку зору з приводу того, чи треба обривати листя. Це досить спірне питання, хтось каже, що ще йде фотосинтез. Я, як хімік-біолог, можу вам сказати, що при таких температурах і при вже початку пожовтіння листя фотосинтез йде вже не то, що мінімальний, він практично дорівнює нулю. Тому я за те, щоб обривати листя винограду, якщо не було нічних приморозків, краще його прибрати лози для того, щоб сам лист не тягнув поживні речовини за счет того, що в нього вже практично не йде фотосинтез, а максимум поживних речовин накопичувалось все ж таки у лозі. Я вважаю, що і пасинки, і листя, їх обрізати не потрібно, вони досить легко виломуються. Треба пройти і вручну ось так повидаляти усі ці листя. Це і полегшить вам прибирання цих листів потім, щоб не вигрібати з-під лози. Все це треба пройти і ось так вручну, спокійно, по погоді повиломувати. Листя винограду ми далі використовуємо на компост, компостуємо або в компостнику, або ось у таких чорних великих будівельних мішках. І далі вже на наступний сезон це буде прекрасний компост. З приводу того, чи вже можна обрізати виноград. Я за те, щоб максимально дати часу, от скільки нам дозволить погода, стільки і не обрізати виноград. Виноград обрізається там за 2 дні до настання таких морозів, за 2-3, за тиждень, ну це вже не суттєво. Перед тим, як ми його будемо вкривати на зиму. Вкривати на зиму ми виноград починаємо, коли вже йдуть постійні такі нульові, -1, -2 температури, для того, щоб земля ще не встигла замерзнути, щоб нам його вкрити, бо ми вкриваємо з чоловіком його в землю. Минулого року ми обрізали десь після 10 листопада. Зараз будемо також спостерігати за погодою і тоді вже будемо обрізати виноград. Передають ще тиждень чи навіть півтора тижня достатньо теплої погоди, тому для того, щоб і просто естетично, і легше прибирати, і вони вже не потрібні, ці листки на лозі, просто я за те, щоб пройти і очистити свою лозу, і вже ви конкретно бачите свій виноградник, ви можете запланувати навіть пройти по кущам і подивитися, де ви що будете обрізати. Про обрізку винограду в мене є відео на каналі, посилання лишу під цим відео, передивляйтеся, і дуже вдячна вам за велику кількість переглядів цього відео і дуже теплі коментарі. Які ще потрібні підготовчі роботи для винограду? Ну, всі підживлення ми вже провели для того, щоб дозрівала лоза. Зараз підживлення винограду, ну, можливо, можна попідкладати під кущі там компост і добре перепрівши перегній, але вже ви ж розумієте, що це підживлення, воно піде на наступний рік. В цьому році все, вже виноград наш переходить у стан спокою, вже мінімальне там всмоктування корінням, і вже йому підживлення не потрібно. Уже лоза та, що визріла, вона визріла. Дозрівання вже лози практично зараз не йде. Про обробку винограду на зиму ми його не обробляємо. Обробляти будемо вже навесні. На зиму вважаю, ну, який сенс зараз його обробляти, якщо ми будемо закопувати його в землю і всі хвороби знову потраплять на ту ж саму лозу. Тому обробки вже на наступний сезон. Єдине, що обов'язково треба зробити, це вологозарядний полив. Якщо не було дощів, якщо земля суха, обов'язково треба полити дуже гарно, рясно полити кущі для того, щоб полегшити їм зимівлю. В цьому році, слава Богу, в нас з дощами порядок, земля волога, і ми цього робити не будемо. Це все в мене на сьогодні. В коментарях, будь ласка, пишіть, як ці підготовчі роботи проводите ви, і, можливо, також в коментарях ви дасте свої поради про свій виноград. А в мене на сьогодні все. На все добре, па-па.